існує така легенда створив Господь на світі звірів пруткими, сильними, птахів з крилами, які допомагали їм шукати високо в небі. Тільки людині він не дав ні великої сили, ні міцних крил. Зажурилася людина й прийшла до Бога, почала нарікати на свою долю. Всевишній вислухав скарги людини на важке життя і сказав, що має вона найцінніший скарб, якого не дано звірям і птицям мову. Адже мова сильніша за будь-яку силу, скоріша за найпруткішу тварину. Пообіцяв Бог, що мова все замінить людині, ніде не дасть загинути. Однак і людина повинна розуміти, який неоцінений скарб отримала берегти й мову як зіницю ока. А якщо втратить вона її, то загубить і душу, і силу. Мова є однією із найважливіших сеглинок у фундаменті кожної нації. Саме у ній відображено і зафіксовано найглибші витоки свідомості, народу та його ментальність, закодовано народну мудрість і споконвічні знання. Мова це генератор і найвища форма патріотизму, божий дар і ключ до вивчення культури, історії, традицій, творець культури. Вона репрезентує народ у світі, є Ореолом нації, етнічним кордоном. Українська мова одна з найдавніших у світі. Про її багатотисячолітню давнину говорить і усна народна творчість, створена досконалою українською мовою. Хто мови своєї цудається, хай сам себе стидається. Птицю пізнати папірю, а людину по мові. Слово старше, ніж гроші. Ваще. Слово до слова служиться мова. Слово і місто можна збудувати. Рідна мова це музика і маювання душі людської. Гідна мова не полова, єді за вітром не дозвій. Слово вітер, письмо ґрунт. Рідна мова догає людині як саме життя. наше Вітаю рідне! Не тільки в фольклорі, а й в літературі мова завжди звеличувалась. Олесь Гончар писав: Мова це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно плекатиме її. Гранець співає, наша мова чарує, тішить і п'янить» Олександр Олесь. Рідна мова дається народові Богом, чужа людьми. Ї приносять на вістрі вороги з пісів Василь Захарченко. Мова росте елементарно. разом з душею народу Іван Франко. Хто нікчемну душу має, та така ж у нього мова Леся Українка. Слова росли із ґрунту, мов жита. Добірним зерном колосилась мова вона як хліб, вона свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова. Ліна Костенко. Мова духовне багатство народу. Щоб любити, треба знати. А щоб проникнути в таку тонку, неосяжну величну і багатогранну річ, як мова, треба її любити. Василь Хоминський. Ну що здавалося? Слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Тарас Шевченко. Найбільше і найдорожче добро кожного народу це його мова, та схован, та жива схованка людського духу. Його багата скарбниця в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування. Пана мова втілення думки. Що багатша думка то багатша мова. Любимо її, вивчаємо її, розвиваємо її. Боремося за красу мови за правильність мови, за преступність мови, за багатство мови. Максим Рильський. Дивуюсь, Дивуюся дороцінності нашої мови. В ній чи не звук, то подарунок. Все крупно, зернисто, як самі перла. Микола Гоголь. Рідна мова на чужині ще малішою стає Павло Грабовський. Яке прекрасне рідне слово воно не світ, а всі світи Володимир Сосюра. Слово то мудрості промінь. Слово то думка людська. Олена Вчілка. Мова коштовний скарб народу Іван Франко. Читай наше шануй, рідне. На мовному конкурсі в Італії її визнали другою за мелодійністю мовою світу, після італійської. На мовному конкурсі, який пройшов у Парижі у 1934 році, українську мову визнана третьою найбільш красивою мовою в світі, після французької та перської, за такими критеріями, як фонетика, лексика, фразеологія і будова речення. Українська мова є однією з найпоширеніших мов у світі і за кількістю носіїв займає 26-те місце у світі.